Що ви бачите в цьому приміщенні? Прапори наших героїчних бригад і короба, ящики, коробки. Здавалося би, така сумна картинка. Але кожний з цих коробів наповнений FPV-дронами, яких так чекають на фронті. Вони є і в цій кімнаті. Все закладено коробами, бо на складі не вміщається. І вся кімната викладена, весь зал викладений FPV-шками. Тут і десятки, тут і вісімки, тут і ночні, а всього з коробами, з цим, зі складом 3140 FPV. Це є основа для дуже швидких наступальних дій. Бо ми робимо максимум для того, щоб зупинити ворога, знищити їх на підході до наших позицій, знищити їх вдень, знищити їх вночі, знищити їх мавіками зі збросами, знищити їх нічними мавіками, забезпечити коригування артилерійського вогню, забезпечити позицію знаходження засідок ворога, наблизити перемогу. Ще в мене тут 50 станцій РЕБу, купольний, шартр, багатодіапазонний, який здатний прикрити від FPV, від РЕБу, від атакуючих безпілотників позиції наших військ. Для кого я хотів би передати вітання? YouTube, мої підписники, ви найкращі, вас уже більше 300 тисяч. Ми ні на крок, ні на хвилину не зупиняємося, а вдень і вночі з логістикою, з виготовленням, з усім веземо в першу чергу те, що ми виробили, і ми постачаємо на фронт для наближення перемоги. Тут, зараз, 300, ви пам'ятаєте, мавіків більше сотні, ребів більше полтинника і всього на суму, що значно перевищує 1 мільйон євро. Лише на один тиждень. Так працюємо.